Олесь Барліг, він же Віталій Бабенко, письменник, він же журналіст і просто людина, яка завітала до студії молодіжного порталу, сьогодні буде говорити про переосмислення. От ти обіцяв розказати, що переосмислюють життя і міфи тієї самої Лесі Українки, про яку ми щойно дивилися гру долі.
Да, Оксана Забужко в цьому році зробила перевидання своєї книжки «Нотр-Дам де Ukrainian. Українка в конфлікті міфології». Книжка вийшла в 2007 році. І от, власне, навіть я відчула запит на те, що люди хочуть отримати цю книжку знову. Вона навіть скасувала можливості перекласти англійською, видати в Європі, оскільки їй зараз просто не до того, вона зосереджена на інших проєктах, але от перевидання з включенням якихось редагованих речей, адже з 2007 року минуло вже.
7 років?
Да, ось. І доповнена і відредагована праця, така товстезна книжка вийшла. Вона зосереджує увагу на цілій низці явищ в європейській українській культурі, де наскрізною темою є Леся Українка. І, безумовно, вона не може, оскільки це взагалі для неї провідна фігура, вона до неї звертається не лише в цій книзі. І вона зосереджує увагу на багатьох міфах, пов'язаних з Лесею Українкою, в тому числі і з її сексуальним, особистісним життям, інтимним.
А сьогодні говорити про сексуальне особистісне життя на публіці стає модним. І багато хто створює різноманітні там форуми, клуби, конференції, робочі групи.
Просто так пише на Фейсбуці.
Я розповідаю зараз не до чого. А ти з Києва повернув.
Це камінець в мій город був.
<laughs> Ну, хтось про політику, хтось про кохання, розумієш?
В Києві я теж трохи розповідав про своє особисте життя, але у віршах.
Ага.
От, а розкажи мені, будь ласка, коли ти потрапив до Києва, на цей раз ви говорили про те, як вижити чоловіку в патріархальному світі?
Ні, це було у Львові, а цього разу це було проєкт «Поезія без компромісів».
А, у Львові. Угу.
Запросили трьох поетів, киянку Ірину Шувалову, мене з Запоріжжя, ще один поет був з Сімферополя, Севастополя, даруйте. І їх попросили виступити, дали 2 години в сумі на всіх трьох. І, власне, така гучна назва, яка викликала обговорення в Фейсбуці, що ж таке поезія без компромісів, що таке компроміси в поезії. І це була, звісно, така маркетингова замануха від укладачів.
Тому що всі про любов до країни розповідали, да?
Да. Компроміси — це в поезії, ну, кожен їх сприймає по-своєму. Наприклад, для мене поезія без компромісів — це не йти на поводу у того літературного канону, який над тобою тяжіє, і говорити про ті теми, які незручно говорити. Ось це є поезія.
Про які теми сьогодні незручно говорити в поезії? Бо мені здається, що сучасна творчість, вона дійсно без певних жодних цензурових рамок існує.
Якщо ти публікуєш це у себе в Фейсбуці, в блозі, безумовно. Є вірші, які, ну, вкрай важко опублікувати десь в антології, в збірках, в періодиці, оскільки там, як правило, сидять люди значно старшого віку, у них є певні консервативні. Я не назву їх консерваторами, але да.
Моральні уподобання. Хоча я казав мій, до речі, от знову ж таки,
На відміну від людей, які просто постять в Фейсбук.
<laughs> На відміну від аморальних людей.
ні, просто це, знаєш,
<laughs> Да.
от ти просто згадав про моральну і аморальну творчість. А сьогодні день народження Оскара Уайльда. І Оскар Уайльд колись сказав, він писав передмову до свого портрету Доріана Грея, він казав, що немає книжок, немає творів моральних чи аморальних. Буває творчість або якісна, або неякісна. Ну, от сьогодні ми цю межу морально-аморально досі не можемо подолати.
Ну, до речі, часто зараз говорять про те, що епатувати зараз складно, адже всі теми проговорені, всі теми озвучені, і збентежити, спантеличити когось неможливо. Всі до всього звикли. Це брехня. І спантеличити, і збентежити, і спровокувати, і запитувати можливо, особливо, якщо ми живемо в такій пострадянській країні, і над нами ще тяжіє велика низка табу. Без цього нікуди не дітися, адже позбуватися табу, люди позбувалися табу в межах сексуальної революції протягом кількох поколінь, двох-трьох. У нас ми всі живемо в цій смузі 20 років, ну, де ще це не могло відбутися так швидко.
Це обов'язково повинно відбутися в нас.
Що?
Звісно, звісно. <laughs> Сексуальна революція має відбутися.
Це обов'язково має відбитися у творчості, у поезії.
Безумовно, безумовно. Ми бачимо, що ті ж самі бітники, шістдесятники, вони ламали стереотипи, вони йшли в авангарді літератури і за основу, власне, брали і табуйовані теми, і табуйовану лексику. Власне, і ми заслуговуємо тим, що в літературу активно війшов мат.
Угу.
Як ти оцінюєш ще двох поетів, які
От.
Український, сучасний.
українських, які були в Києві, яких запросили також?
Які, ну, намагалися без компромісів брати з тобою участь у збіговиську, здибанці.
Ну, Ірина Шувалова — це, безумовно, такий в мейнстрімі мого покоління. Да? Якщо ми говоримо про покоління двотисячників в українській літературі, до якого я сам включений, то вона, безумовно, в мейнстрімі, вона такий топовий автор. Вона включена до найрізноманітніших антологій, вона член журі найрізноманітніших конкурсів. Ну, от, власне, Шувалова — це такий бренд вже. Хлопець, який приїхав з Севастополя, на жаль, не пам'ятаю його імені, вибачте мені, будь ласка, дорогі телеглядачі. Він писав російською мовою, і я думаю, що це теж певний поезія без компромісу, враховуючи, що ти приїжджаєш з Севастополя, ти проукраїнська людина, пишеш російською мовою і виступаєш в Києві, де люди зараз особливо накручені, і, ну, все ж таки, куди правду діти, антиросійські настрої присутні в суспільстві.
В Києві особливо.
Я навіть нещодавно сварився, скандалив в Фейсбуці на тему того, що Людина мене запевняла, що не варто читати російську літературу лише тому, що вона написана російською мовою. Я говорю, вибачте, ви хворієте на постколоніальний синдром, і ваша позиція просто не обґрунтована. У вас говорять якісь фобії, а не раціо і культурний вибір людини.
Все ж таки про, знову ж таки, повертаючись до того, ну, скажімо так, до того пласту культури, який постійно обговорюється. Колись там на початку ХХ століття всі жінки боролися за свої права, за рівність із чоловіками, тепер чоловіки борються за рівність із жінками, і це так само відбивається в літературі. Що там?
У нас дуже кепсько відбувається, насправді, в Україні, оскільки багато людей взагалі не бачать проблеми дискримінації сучасного чоловіка. Адже ми говоримо про те, що звернень...
Подивіться на нас із Петровичем, я сиджу, а він стоїть. Все, от перший приклад дискримінації.
Але ж ніхто цього не усвідомлює, всі сприймають це як належне. Дискримінація відбувається...
Так. І це найгірша дискримінація в тому, що всі приймаються як належне.
Так, чекай. Я кажу.
Що ти кажеш?
Ти мовчиш, я спілкуюсь, ти мовчиш.
<laughs> Так, геть, геть!
Вона сьогодні альфа-самка.
Ну, тобто цей мотив ще не усвідомлений, відповідно, не відбитий у творчості.
Банду геть.
Ще не відбитий, ще не усвідомлений, але от, я не знаю, в деяких текстах все ж таки він прострілює. Я згадую в першу чергу Таню Малярчук із її збіркою «Звірослов», там була оповідь про равлика, де жінка очікувала від свого чоловіка моделі поведінки притаманних архетипичних уявленнях, де як має вести себе чоловік. І чоловік не відповідав цим уявленням, і вона назвала його равликом. В її уявленні це був равлик.
Що особливого, ну, тобто, було, ну, мала ж бути якась резолюція під час того форуму, на якому обговорювалося, як вижити чоловіку в патріархальному суспільстві. Ну, як вижити то?
Тема була дещо заявлена провокативно, оскільки її потягли в різні боки. Да? Хтось говорив про те, що його лякає те, що жінки і чоловіки урівнюються в правах, і це несе за собою низку проблем. Велика кількість фобій була висловлена з приводу того, що урівнювання в правах призведе до того, що чоловіка неможливо буде відрізнити від жінки, і це буде катастрофа для людської цивілізації.
Мені здається, що катастрофа, коли жінку не можна від чоловіка відрізнити.
<laughs>
<laughs> Це більша катастрофа.
Ну, власне, ця дискусія скоріше оголила власні проблеми дискутуючих, коли вони почали вступати в конфлікт з якимись тезами, і це було зрозуміло, що вони проговорюють власні страхи. Ну, і за цим було цікаво спостерігати як сторонньому глядачеві.
А брати участь?
Я базікав більше за всіх.
Бо ти вже звик говорити без компромісів.
Ця тема мене хвилює вже не один рік, я її намагаюся досліджувати в своїх власних творах, і це вперше на моїй пам'яті, коли її торкнулося в публічному просторі. Взагалі цю тему не бачить проблеми дискримінації чоловіка, його як жертви патріархальної системи.
А сильно конфліктує, от, наприклад, з фемінізмом?
Чого?
Справа в тому, що звернулися до проблеми дискримінації чоловіка якраз після, здається, другої хвилі фемінізму. Це відбулося десь в 80-ті роки, оскільки вже був напрацьований базис оцінювання цього явища, маючи ці інструменти, дослідники, там, гендерологи побачили: опа, а виявляється, чоловік теж дискримінується, ми якось чогось цього не помічали раніше.
Просто тут можна поставити ще одне питання. Якщо чоловіка дискредитують і якимось чином
Дискредитують. Ну.
Дай йому ляпаса.
<laughs> і якщо його так от бідненького ображають, то який же ж це тоді патріархальний світ? Але про це ми поговоримо наступним разом. 10 хвилин закінчилося.
Обов'язково. Дякую, що ви прийшли.
<laughs>
Дякую, що я до вас прийшов.
І таке також
<laughs>
<laughs> Це про хворобу, да.
буває.
Ну, ми пішли далі.
До наступної теми переходимо, дивимося сюжет і знову зустрічаємо гостей.